Значить, ось у нас так виглядає. Можна вертикально ставити, щоб інфрачервоним випроміненням, як УФО, воно сюди гріє. Ось так перемикається. Тут є кнопка ось така, натискаєте її, і тоді можна вже провернути, і воно вискакує, ось тут фіксується. Хочете назад, то так само. Або вертикально, сюди можна вставити якусь пательню, каструльку, вже гріти, готувати їжу, кипятити воду. Ось є ще ось така більша, якщо щось кругле, велике, не поміститься на тут прямокутна решітка. І сюди ставити, дуже міцно тримається, суперово. І всередину можна ось так, я можу, так фіксується, що я прям всю її піднімаю. Круто, дуже міцно тримається ця штука. Продумано. Суперово. Значить, <clears throat> є перехідник ось такий на шланг. Можна по шлангу під'єднати, а шлангу вже до будь-якого балона, будь-якого редуктора. От, водогазового редуктора по трубам. Так, і ось так. Метал тут маленький, отут от вм'ятинка від перевозки появилася. Ну, це не впливає на роботу. Зато вона легенька, через те, що тоненький метал. Так, тут є ще один ось такий перехідник. Він, це ніпель, от я натискаю, звідти вийшов газ був. Сюди накручується вже до балона. Тут клапан, щоб так, по пружинці фіксується положення балона. І ось отак затискається ось так пружинкою балон. Все, і от редуктор маленький. Тут п'єзо є, запалювач. Це фіксація балона, ось. Ось п'єзо. Так, і тут ще на себе відкриваєте заслонка. Ось. Намальовано. Заслонка. Так. Одною рукою беремо газ. Ось в мене є такий балон, багато різних. Мінус 30. Є такі.
Беремо балон, знімаємо ковпак з нього, просто ось так ставимо сюди цією пружинкою ось туди попадаємо, щоб він не крутився. І далі просто натискаємо цей рычаг донизу, щоб він притиснувся. Ось так. Хоп. І все. Він вже зафіксований, газ подався. Далі от є оця заслонка, можна її відкрити. У мене тільки одна рука зараз зайнята. От. Ну, з нею не запалиться, бо треба її відкрити, тримати. Да, одною рукою так не зроблю. В общем, відкрити заслонку і потім тільки п'єзо натискати. Одною рукою не дотягнуся. О, вийшло так. Ну, ось блакитний вогонь вже. Вже починає розігріватися кераміка. Ну, потрошки вже розігрівається до красна, жар конкретний. Так, це зараз на максимумі у мене стоїть. От як швидко вона розігрілась. Кераміка до червоного вже по краям відчуваю тепло на тіло, інфрачервоне, як УФО. А гаряче повітря йде догори. Так, зменшу зараз потужність. От зменшив. Давайте поверну. Повернув вертикально. Ну, воно майже вертикально. Трошки вона під кутом. Ось. Ручка є зручна, щоб ось так вверх і зложується сюди. О, гріє дуже конкретно. Саме інфрачервоним, те, що кераміка до красна розігрілася. От так, зменшу зараз потужність газу, от можна регулювати. Дуже плавна регуляція, от зменшив. Все, вогонь вже так збоку покажу. Ось йде прям газ вогонь, от зменшую. Оп. Все, тепер витрата газу мінімальна, а Гріє на максимум тепло. Ось ще зменшую, ще менше. Можете побачити, як змінюється. Червоним от збільшую. Ось на максимум. Збоку. Зменшую. Ось ще менше зараз вимкнеться, вже блакитним палахкотить. От ще менше. Так, вимкнув повністю. Ось так. Так. Трошки смердить, це перший запуск, тому що тут, напевно, якась змазка є чи ще щось. Масло може. І так далі. Так, запалюємо. Оп, все, загорілось. О, до речі, бачите, глянцева чорна фарба пофарбована по краям, і в ній відблискується червоне випромінення, і все сюди йде, тому так, як прожектор воно світить. Ще було б краще, щоб вони зеркальне це зробили стінки, але вони зробили чорні. Ну і так, вони також добре, що хоч глянцеві. Ну, гріє конкретно, руку тримати неможливо, зверху взагалі неможливо. Нереально так, зменшу потужність. Ось, зменшив. Ну, працює добре. Так, працює добре. Супер, реально тепло конкретне. І це не на максимум. От включив на максимум, то взагалі розкаляється. Да, кераміка — це клас. Вона світить саме інфрачервоними променями. От, полум'я не видно майже взагалі.
Мінімум виділяється вуглекислого газу, угарного, диму, тому що полум'я майже немає. Є просто докрасна розпечена кераміка, яка гріє інфрачервоним випроміненням, теплом дуже далеко. І нагріває саме своїми променями об'єкти, в яких є молекули води. Саме так. Тобто людей, тварин. От. А сухі предмети вона майже не нагріває на відстані ці промені. І це не конвекцією гріється, а саме променями. Конвекція, тепле повітря йде тільки догори завжди. Холодне донизу опускається. Це можна в сторону поставити, буде гріти в сторону. На відстань 2 метри, 3 метри все буде гріти реально. Так, ну, добре, от є ще інструкція. Ось така коробка. Так. Ну, все показав перехідник на балон, давайте покажу. Такий пакетик. Так він виглядає. Ну все. Тест провів, все. Казав, заявляють 1,3 кВт, ну, я це не перевіряв, але гріє конкретно. Мені достатньо реально для себе. І можна повернути вертикально, горизонтально, їжу готувати. Дуже швидко змінити балон, ну це просто супер. Ну, змінити балон 3 секунди і все. В общем, хороше. Придумали, молодці, компактно.